Так, наше фасадне торгове приміщення знаходиться в зручній локації. Бачимо, добре проглядається з фасаду, тобто при розміщенні рекламної вивіски. Постійний автомобільний та пішохідний трафік, поруч АТБ, як якорний орендар. Так, і тепер йдемо до приміщення. Зручний заїзд і підхід. Так, зараз проглянемо його з фасаду. Так, паркування. Так, це приміщення з фасаду ми проглядаємо. Поруч знаходиться Укрпошта. Так, тут є можливість покращити сходини і зробити пандус. Так, це вид від приміщення. Бачимо фасад, АТБ, м'ясо. Так, Укрпошта працююча. І заходимо в наше приміщення. Тут підлога плитка. Так, тут вікна у нас. Так, далі ми бачимо, що. Так, це у нас раніше було кафе. Це приміщення було кухня. Бачимо, обкладена плиткою. Так. Це санвузол. Так, ну і там підсобні кімнати. Ця стіна, я так розумію, не несуча. Можна знести і розширити, зробити більше відкритого простору.